Тарас Григорович Шевченко, «Сон». У всякого своя доля, свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той нестиме оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб за горбатість собою взять у домівку, той тузами обирає. Свата в його хаті, а той нишком у куточок. Гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий. Як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазури в печінки. І не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка. А той щедрий, то розкішний, все харми мурує. Та отчество так любить, так за ним бідкує, таке із його сердешного кров як воду точить. А братія мовчать собі, витаращивши очі, як ягнята, нехай каже. Може, так і треба? Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в яремі падайте та якогось раю на тім світі благайте. Немає, немає. Шкода й праці. Схаменеться. Усі нам в світі, і царята, і страчата, Адамові діти.